А ну, Ігорку, розкажи, кого ми на роботу шукаємо?
Хто хоче йти заробляти мільйони, продавати тачки і якось розвиватися в тому бізнесі.
Ти вже скільки заробив мільйонів?
Gold Cars. Багато, багато.
Друзі, компанія Gold Cars дійсно шукає працівників на роботу, молодих, енергійних людей, які вміють продавати, як то кажуть, товар і, можна сказати, е, будь-що, що можна тільки продати. Заробітна плата в нас висока, ми розширяємося, ми вже незабаром відкриваємо четвертий автомайданчик, і нам потрібні дійсно фахівці. Та ну чому фахівці? Люди дійсно, які хочуть заробляти бабосики, піньонзи, як то кажуть, і дійсно хочуть розвиватися в нашій компанії.
Я всіх навчу. Навіть хто не вміє приходити тиждень зі мною.
Ти теж, в принципі, не вмів, але навчився, правда?
Все продати. Я, я зразу вмів.
<laughs> Друзі, ми навчаємо, показуємо, розказуємо. У нас молода енергійна команда, у нас гнучкий графік, як то кажуть. Ми все розуміємо, ми все там, як то кажуть, підтримуємо, все навчаємо, все підскажемо, розкажемо. І дійсно ви в нас можете заробити непогані гроші, навчитися, набратися досить багато досвіду. Так що пишіть, будь ласка, пишіть нам в коментарі, пишіть нам на номер нуль дев'яносто, ні, які нуль дев'яносто три, нуль шістдесят сім десять шістдесят п'ятсот. Пишіть нам, будь ласка, на цей номер, Viber, Telegram. Ми вам підскажемо, розкажемо, які умови. В принципі, умови прості, просто приходите до нас, ми офіційно оформляємо, приходите, дізнаєтеся по тачках і продаєте.
Ходимо разом в баню, їздимо на рибалку. Ну, команда, команда.
Ну круто, командна, да, командна, як то кажуть, ігра. Так що, друзі, забігайте. Вам лише достатньо знати по автомобілях, продавати, як то кажуть, показувати клієнту і розказувати всю правду, показувати по автомобілю, робити тест-драйв. Так що все досить легко і зручно. Компанія Gold Cars чекає саме на вас, якщо ви дійсно класно продаєте.
Чекаємо.
Так?
Чекаємо, чекаємо.